Так, зараз 6 ранку, значить. Ну, якщо будильник дзвонить 6 ранку, ну, дзвонить зараз, значить, зараз 6 ранку. Ну, логічно так. Ну, тоді ладно. Так, свої тапатулі я взую. Вот так от. І потрібно піти в ванну, зняти масочку, зробити зачіску. Коротше, багато чого мені потрібно зробити сьогодні. Це просто. Я вже почистила зуби.
І взагалі времени взагалі встигаю вчити уроки ці чи ні. Так. Потрібно подивитися планшет. Ой, блін, ну зараз 6:30. Мені потрібно вже на 8 ранку бути в школі там. Ой, ну ладно, думаю, коротше, папа відвезе, якщо без 10, ну, блін, ну значить, в мене є хоча б, ну, значить, в мене є година, ну, коротше, все пофіг. Спишу з ГДЗ, все, нічого страшного не буде. Хто там знав? Ну, зрозуміє, що я з ГДЗ спитав. Ой, господи, списав. Що язик заплітається. О, так. Ще я, блін, ой, там, ой, у 9 класі цьому. Ой, домашки так багато, це просто. Як мене все бісить, реально. Блін, я не знаю, як цей примір. Коротше, на калькулятор порахую. Так, ага, все понятно, ага. Так,
Блін, а діти взагалі прокинулись. Ну ладно, якщо не прокинулись, піду будити їх тоді зараз.
Вставай, давай, давай, вставай, пора вставати.
Не хочу, отстань от меня.
Ну вставай, тобі потрібно в садочок збиратися, чи ти не хочеш?
Хочу, пап, звісно хочу, я чу, питаєш ще в мене.
Ну так збирайся в садочок.
Ой, ну ладно, ладно. Ой, я так виспалась, хочу
Нарешті я вже дописав цю домашку. А слава Богу, так, ну ладно, потрібно тепер збирати цей рюкзак ще. Ой, боже. Ага, ладно, карандаш. Да, де моя ручка? Та пофіг, коротше, однокласника якогось візьму я цю ручку, нічого страшного не буде. Так. Пенал, цей зошит, цей щоденник, блін. Ще двійку принесу або одиницю взагалі. Ой, цей. О, тут, термос, книжка. Ой, до речі, а чому в мене книжка одна? Блін, а де останні? А, точно, я ж в школі їх забув, блін. Ну, ладно, з ким не буває, так, цей рюкзак я поки що сюди поставлю, а поки що я посижу планшет. А хоча ні. Комп'ютер я Блін, я ж зовсім забула, мені ж потрібно зараз зібрати рюкзак. Ой, ну ладно. От мій рюкзачок. Так, карандашик. Зошит. Так, і ще що потрібно мені. Так, тут такий от ще карандашик. Хоча я, мабуть, брати не буду, ну ладно, візьму щоденник. Мені потрібно. А, ні, що, тьфу, щоденник я покладу взагалі. І зошит теж, чого я їх сюди поклала, блін. Я навіть не знаю. Мені потрібно рюкзак покласти. Так, щоденник, зошит, карандаш сюди, лінійку сюди, точилку і може взяти калькулятор, ну ладно, візьму. Вот це мій пенальчик зібраний. Це сюди покладу. І ось цю водичку я візьму. Так.
Вот. Ось і все, в мене вже готовий мій рюкзачок. Зараз мені потрібно зробити зачіску, а потім мені потрібно вибрати лук. Точніше, я вже зробила ще вчора, склала. Я просто зараз буду одягатися. Так, рюкзачок сюди і красотка взагалі. Угу. Так, зараз потрібно мені ще також взути свої туфлі. Ось ці. Вот. І мій лук, в принципі, готовий. Тільки мені здається, що мені рюкзак не дуже підходить, тому образу. Ну ладно, нічого страшного. Наступний раз буду я збирати образ, а точніше на завтра я буду вже збирати образ під свій рюкзак. Тобто, щоб мені підходить мій образ під мій рюкзак. А ще також це просто. Нарешті я ж зможу ще більше одягу свого розкласти. Тому що в мене багато одягу, а в мене маленький шкаф. І в мене нарешті скоро прийде ж новий великий шкаф. Ура! Яка ж я рада, реально. У мене буде мій шкаф вже великий нарешті. Реально, то він у мене такий маленький. Всього одна поличка для прикрас. Ну, блін, це ж мало дуже. Одна вішалка для одягу. Теж одна поличка для одягу. Дві полички для обуві. Ну це ж так мало. Ще й носків чомусь немає. А точніше корзини для носків. Ну ладно, нічого страшного, потрібно буде теж купити. Ну, я тоді візьму рюкзак, провірю, що там робить Давід. І піду на перший поверх снідати. Давід, а що ти хочеш від мене уже знову? Ти вже одягнувся? Ну, зараз буду одягатися я. Що ти почала? Я ще навіть не починала це по-першому, по-другому, я просто тебе запитала, і по-третьому, давай переодягайся, а по-четвертому, як ти переодягнешся, іди на перший поверх снідати. Угу. А ти чому не розчешена то? В смысле не розчешена? Тебе розпущено волосся. Блін, я забула зробити зачіску. Ну, дякую, що напомнив хоча б. Угу. Все одно одягайся. Ой, боже, що вона прямо як мама, господи. Ні, ну чесне слово, реально. А, ладно, одягну ці штани свої, з таку рубашку. А цю кофту, блін. Ну, не знаю, ну, на вулиці не так уж і ой, холодно, господи. Ну, ладно, так. <clears throat> Ось туфлі, типа, а туфлі, не до туфлі. Носки, всі, так. Ось сюди, так. Ну і вроде бы, я зніму ось цю кофту все ж таки. Ну ладно, все, зараз я візьму рюкзак і піду на перший поверх вже снідати.
Папа, ну я не знаю, що мені одягнути, я не винувата.
Винувата, винувата, ще як винувата. Давай, коротше, давай ось цей костюм.
Ну ладно, хорошо.
Ось цей бант.
А, це точно нормально?
Нормально, все давай нормально. Давай мовчай, чи ти сама вибрала собі лук? Чи ти вже вибрала собі сама лук, і що ти вже вибрала, що ти будеш одягати, щоб воно було тепле, і щоб воно тобі не було ні холодно, ні жарко.
А тут мені в цьому костюмі не буде холодно?
А, не буде, звісно ж. Ну, і ось цю обувь візьми.
Ну ладно, хорошо.
Угу. Так, тут я тебе ще було до. Куди тобі ділися ці жовті кросівки?
А я не пам'ятаю.
А ти що, а хто пам'ятає, де вони тебе?
Я не знаю, я не пам'ятаю.
А що ти нічого не пам'ятаєш?
Не знаю.
О, ладно, давай тоді щось друге, до речі, одягнемо, тому що тобі в цьому правда буде холодно.
Ну а я то що?
О, давай ось так, ось цю кофту.
Пап, пап, вона ж хлопчача.
Мовчи, давай ось ці чоботи.
Папа, я не хочу чоботи.
Мовчи.
Ну, папочка.
Ладно, давай ось цю тоді обувь.
Я виглядаю, що?
Ось цю.
Тоже.
Ось цю.
Взагалі не підходить.
Ось цю.
Ні, ні, ні.
Ось цю.
Босоножки, серйозно.
Ти мене дістала. Давай. Все, коротше, ось цю обувь взуваєш ти і все, тема закривається.
Ну, папа, ну все, все, я вибрала собі лук.
Який?
Дивися, ось цей.
Серйозно?
Да. Все, я його буду одягати.
Ну ладно, одягай.
Ну все, ну нарешті ми вже поділилися з луком.
Угу.
Тепер потрібно обув вибрати. Да ну ё-моё, ти що, жартуєш? Ні, все, я вибрала вже. Ну все, і молодець. Все, іди на перший поверх.
Рая, а ти склала свій рюкзак взагалі чи ні? То ви ж сьогодні будете малювати в садіку там. Ой, а що надо було? Ти що ж, смієшся? Давай швидше. В тебе є півгодини, а ще точніше, якщо правильніше ще, то через півгодини буде 8 ранку.
Вже години.
І вам потрібно буде в садик і в школу. А, ой, біжи, ладно.
Так, ну мені так особливо нічого збирати не потрібно. Цей рюкзачок, який мені сьогодні взяти? Ось цей чи ось цей може? Я навіть не знаю. Ну ладно, сьогодні я візьму ось цей. Як маю ось цей більше підходить до мого костюмчика. Так, нічого багато брати не потрібно. Ось такий пенальчик. І в нього карандашик. Вот. І ось такий от альбом. А тоді ще не до альбом. Ладно, мені сьогодні брати ось це чи ні? Ну ладно. Цей ланчбокс. Я не знаю, мені його брати чи не брати. Ну, не буду я ось сьогодні брати. Надіюсь, сьогодні у нас буде щось смачненьке. Ну, в принципі, у нас і так є смачненьке щось. Блін, я надіюсь, що сьогодні буде пшенична каша. Я її люблю дуже. Ну ладно, піду на перший поверх, уже потрібно снідати. О, круто, сьогодні круасан, мій улюблений круасан з шоколадом і з полуницею, і мій улюблений коктейль. Ну ладно, рюкзачок я сюди покладу. Ти теж йди, Давид. Та йду, я йду. Рюкзак я теж сюди покладу і сам сяду. Блін, а чому мене, типа, з цим рожевим кремом ще також круасан? Ну, не знаю. Цікаво, чому мама мені захотіла приготувати іменно такий. <clears throat> Ну ладно, добре, хоча б цей ще кофе. Ось це моє улюблене. Да, у мене сьогодні улюблений мій коктейль. Ну ладно, давай їсти.
Всем привет, то не надо. Я уже прийшла. Все, можете їсти вже.
Прийшов командир. І тобі добрий ранок.
Да-да, давайте їжте уже.
Угу, дякую вам велике, місіс.
Ой, будь ласка, давайте їжте уже. Ми скоро з вами запізнимося, так. Ви школа, я в садик за вас.
Ой, хто говорить? Ой, я вже доїдаю свій круасан, а ти ще тільки прийшла їсти свою кашу цю.
Нічого подібного. Я не винувата, що мені потрібно було збирати рюкзачок свій.
Мені теж потрібно було рюкзак збирати.
І що, мені пофіг, коротше. Добре, що сьогодні в мене на сніданок моя улюблена каша з полуницею і взагалі з фруктами.
Голубіка, полуниця і ось ця ананас.
Да, ананас. Привіт, ти я. Ням-ням-ням. Ти зараз теж будеш їсти. Ну, я тебе почекаю. Хорошо, добре. Ням, ням, яка мені ваша каша.
Дивись, не похлебнись.
Ой, не переживай, я не похлеблюся, як дехто. Я не неуклюжа, як дехто.
Дивись, не похлебнись.
Я не похлебнуся, як дехто. Я не неуклюжа, як дехто.
Акуратніше, Рая.
А я про що говорив?
Ой, та це не я похлебнувся, вам показалося, це ти похлебнувся, Давід.
На молочко те я. Ага, да, це я похлебнувся, да. Угу. Діти, ви хочете що солодке, наприклад, печиво якесь?
Да, я хочу дуже.
Ну, я б не відказалася, мабуть. Я теж не відказався б. Добре, тоді я зараз вам принесу печиво. Його мама вчора приготувала, чи коли, не помню. Вроде бы вчора вечором.
А, хорошо. А з чим вона?
Вроде бы, я не помню, короче, або з малиною, або з полуницею. Вроде бы з малиною. Або з полуницею. Короче, зараз принесу.
А які у вас сьогодні уроки, Давід і Ксюха?
У мене сьогодні математика, англійська мова, фізкультура. Ну, коротше, я не хочу, мені лінь перечисляти всі уроки в мене, які сьогодні будуть. У мене їх сьогодні буде 7. Чи так, у мене сьогодні буде 7 уроків. О, повезло тобі, у мене 8. Ну, взагалі, в мене теж повинно було бути 8, але у мене захворіла вчителька з одного предмета, і із-за цього предмета того не буде. Так що на один предмет менше, і у відповідь виходить 7 уроків. Ой, блін, повезло тобі, я приніс печиво. О, круто, а яке вона? Дивіться.
О, мама вже таке печиво готувала, воно із цією,
з малиною. Ну, з малиною, значить, понятно. А, ну ладно, давайте мені теж печиво, я попробую його хоча б. Тримайте. Так, тут скільки штук цих його? 5. Ну, добре. Так, яке воно цікаво.
Воно дуже
Пап, що таке? Можна я візьму з собою в школу молоко? Ну, ладно, бери тільки, ну, бери. О, дякую. Так, ну і печиво я теж попробую. Яке ж воно смачне. Можна я ще також в школу візьму? Ну ладно, бери.
А я садик.
Ну я не хочу з собою брати це печиво, воно мені не дуже сподобалось. Ну ладно, можете брати. Тут якраз залишилось два.
О, хорошо, круто. Так, де, як в нього покласти?
Може, вам щось запакувати це печиво, то ще рюкзаки вам
Замажу. Та ні, папа, не надо.
Ну, мені теж тоді не надо. Навіть ніякий ланчбокс. Та ні, пап. Ну ладно, давайте заберу коробку. А, зараз ви одягайтеся, одягайте вон курточки, жилетки, тому що дивіться, яка там погода. Зараз я вас відвезу, переодягнуся тільки, ну і відвезу вас в школу і в садик. Добре.
Добре.
Грай, одягни свій капюшон.
Да ладно, ладно, добре, зараз одягну я, папа, все, досить, ого. Все, нормально?
Нормально. Тепер ви відкриваєте ваші зонтики. Угу, зараз, зараз. І швидко ви біжите до машини.
А навіщо їм тоді зонтики, якщо вони швидко будуть бігти до машини?
Ну, тому що машина далеко.
Дуже далеко.
Парковка просто далеко, і до цього я далеко припаркувався. А до машини потрібно нам іти 5 хвилин десь може.
Ого, це ж як далеко. Це що, до вулиці другій?
Ну, ладно, 5 хвилин я промалював, може там хвилини 3-4, господи.
А, ну ладно, хорошо. А, понятно, навіщо нам зонтики.